Гарного всім дня, дівчата й хлопці, а головне мирного дня. Та й взагалі миру всім бажаю, всього найкращого. Сьогодні хочу зварити суп з щипаними галушками, з щипанцями. От, хочу показати і вам, як я його варю. Я вже показувала колись суп із щипанцями. От, сьогодні ще раз захотілося зварити, то в мене донька приїхала з онуком, то я покажу, як я готую сьогодні суп із щипанцями. Значить так, ось у мене каструля, це 2-літрова, тут десь 1,5 літри водички, ставлю на вогонь, хай нагрівається. Кожна хазяйка, дівчата, готує по-своєму. Чи то суп, чи то борщ. Я готувала капусняк, показувала, як я готую. Багато коментарів мені понаписували дівчата своїх порад. І в усіх таке щось цікавеньке, кожен по-своєму щось готує. Я взагалі-то, дівчата, часто люблю класти в суп чи то в борщ, постійно кладу сиру цибульку і моркву, а в зажарку обов'язково. Я зажарку роблю на олії, завжди на олії. Хто любить на салі, будь ласка, готуйте на салі, а я завжди зроблю ото зажарки багатенько. У мене ото днів 2-3 в мене є готова зажарка. А це пані Людмила мені порадила цибулю в суп потерти на тертушку. Та й взагалі вона мене сьогодні надихнула на суп із щипанцями. Я ось таку картоплину велику беру на таку кастрюльку, на 2-літрову кастрюльку. У мене кусочок м'яса є курячого філе, от, кусочок селери. Я люблю селеру завжди, особливо жарену з слайсами. От, і морквинку, це я покришу це все сирими, і цибулинку теж майже наприкінці я буду терти на тертушку. Зараз кришу картоплю кладу і все інше. Картоплю я покришила маленькими кубиками, а селеру з морковкою я покришу соломкою дрібненько, так як на борщ. Водичка закипіла, відправляю я картоплю і морковку з селерою. Хай варяться, хай починають уже варитися. Тепер кришу я так само кубиками м'ясо. У мене куряче філе, а ви вже ж дивіться, в кого яке є. Можна навіть і ребра свинячі. В кого що є, хто що бажає. Тут не принципово. Я м'ясо кладу, так як куряче філе ніжне м'ясо, то я його кладу трішки пізніше, після картоплі. Хвилин 10 покипів у мене суп, картопля, селера, морква. Тепер кладу я туди куряче філе покришене, цибулинка ще залишається лежать. Я підготувала кусочок перцю, часничок, за бажанням, хто ж ще зелень у мене є. Так, дівчатка, супчик вариться десь 10 хвилин уже. І я збираю шумовкою чи то ложкою, хто як хоче. Ці овочі <laughs> поки що я відставляю, готуємо тісто. Ось у мене є кусочок сиру.
Я його зараз натру на тертушку. Звичайним чином. Тепер я беру куряче яєчко одне, дрібку солі, водички трішки, може грамів, не знаю, 30, так, приблизно. Це розмішую. Хтось кладе соду чи розпушувач, я такого не роблю. Я завжди, дівчата, замішую тісто, як на пельмені, на щіпані галушки. А сьогодні це я за порадою моїх підписників хочу спробувати ще й так зробити. Борошно. Борошно я не знаю, скільки треба кидати, то я буду просто ложками відмірювати. Поки що поклала 3, тепер почну замішувати. І потім я вам скажу, скільки в мене ложок вийшло. 3 ложки вже поклала, покладу ще й четверту. Зараз буду домішувати рукою. Дівчатка, це все я роблю в процесі, поки вариться супчик. Дуже швидко це все буде. Ось так приблизно я замішую тісто. Таке гарне. Замісила я тісто таке, знаєте, щоб сказати, що як на пельмені, то трішки рідше. Тепер любе тісто любить відпочивати, хай воно полежить, хвилин 5 може. А тим часом я потру цибулинку. Я потру на таку. Дівчатка, поки я натираю цибульку, будь ласка, якщо комусь цікаво, ставте лайки. Я дуже дякую за лайки, за підписки, за коментарі, за гарні. А кому я не подобаюсь, то збоку три крапки. І не пишіть мені, будь ласка, поганого нічого, бо я нічого поганого не роблю нікому. Я завжди за добро. Я кажу, добро за добро, і все буде добре. Потерла я ось цибульку, тепер я кладу туди до супу. Цибулька така гарна попалась. Тепер, дівчатка, цибульку я поклала, лавровий лист кладу. Можна 2 зубочки часнику, я завжди кладу ціленьким, для того, щоб потім його впіймати. Так само, як і лавровий листочок. Колись мати в мене завжди видаляла його, каже, що воно потім гірчить. Але я ніколи не придержуюсь такого. Кладу. І покришу я ще перчик. Бо того, що кришу сьогодні перчик, бо він у мене є. В кого нема, це таке. Хто хоче, кладіть, хто хоче, не кладіть. Це вже за бажанням. Я нікого не вчу, я показую лише, як я роблю. І одразу ж готую зелень, щоб вона у мене вже готова була. Тут у мене Цибулька, укропчик і петрушки трішки. Так, дівчатка, супчик кипить, я тим часом нароблю кульок, таких щипанців, які вийдуть, але бажано одного розміру. Якщо, дівчата, для когось забагато цього тіста, то просто візьміть стільки вам треба, нарвіть галушок, а решту гарненько закутайте в кульочок і оставте, покладіть в морозилку і буде вам на інший раз. Викладаю зелень, спеції кладіть за смаком. Хто що любить. Солю. Я вже знаю, скільки мені посолити на таку кастрюльку. І зажарку. Хто яку любить зажарку, таку й готуйте. Тепер ще на пару хвилин на вогонь, потім виключаю, накриваю кришкою і через 5 хвилин будемо куштувати. Я люблю це скоринку з часником, але щось воно не сильно треться, ну то дарма. Пахне на всю хату. Дуже смачно, дівчата, рекомендую. Хочете, зваріть так, як я варю, а хочете, варіть по-своєму. Але це як ідея. Дуже смачний суп. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. До наступних зустрічей. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, пишіть щось у коментарях. Але не треба мені ставити діагнози в коментарях. Там якась там в мене ступінь ожиріння, сахарний діабет, там ще там щось. Я про це все знаю, у мене є лікар для того. От. А ще в мене ноги хворі. Так що, дівчата, добро за добро, все буде добре. Головне вірити і надіятися, і все буде добре. До наступних зустрічей.